Ми п'ємо вітаміни і БАДи, бо дбаємо про своє тіло, слухаємо або навіть відвідуємо психологів, бо дбаємо про менталочку. І знаєте що? Це не спрацює у повній мірі, якщо занедбати своє духовне здоров'я. Ми забуваємо, що людина – це не тільки тіло і розум, але й душа. І як тілу потрібна їжа, а розуму знання і розуміння, так і душі потрібне джерело сенсу, віри і самого життя. Ми прагнемо зцілитись від тривог, але іноді тривоги виникають саме через внутрішню порожнечу. Часто намагання полікувати спрагу душі підручними засобами більше схоже на намагання вичавити з себе те, що не вичавлюється. Це намагання збудувати щось на собі, покладаючись виключно на себе. Але Біблія пише, що галузка не може приносити з себе плоду, якщо не перебуває на лозі. У цьому житті, повному шуму, новин, спокус, страхів, ми як ніколи потребуємо Бога. Не релігійних формальностей, а живого зв'язку з тим, хто є джерелом миру, надії і любові. Ми потребуємо молитви так само, як і психологічної підтримки і правильного харчування. Ми потребуємо миру в серці, який не залежатиме від обставин, а такий може дати лише Бог. Якщо ти відчуваєш пустку, відчай, якщо опускаються руки, попроси Бога торкнутись тебе, попроси наповнити твоє життя Його присутністю. І Він буде поруч з тобою, що б ти не переживав.